Добрий вечір. Ми з України. Перед основною темою бачив ваш заклик щодо альтернативи Патреону. Ви мене знаєте, я обожнюю каву. Є такий сервіс Buy Me a Coffee. Там теж, як на Патреоні, є можливість писати пости із нотатками. Посилання в описі до матеріалу. Отже, є така дуже важка, але важлива тема, як дегуманізація. Дегуманізація – це частина бойової пропаганди або чорної пропаганди. Психологічний процес, направлений на позбавлення людини її людських рис, заперечення чи применшення її належності до людського роду. Також це складова ксенофобії та морального приниження групи людей за етнічною ознакою. Це суто психологічний процес, частіше за все розрахований на своїх громадян та на так звану сіру масу із нейтральних країн, яка не розбирається в достатній мірі у питанні конфлікту. Бойова чи чорна пропаганда – спосіб впливу на супротивника, чи то військові структури, чи громадянське населення, з метою його деморалізації, спотворення реальних фактів, упокорення чи вирішення інших завдань у межах ведення бойових дій чи війни. У сучасних реаліях може також активно використовуватися поза бойовими діями з метою дестабілізації суспільства. Здається, про термін «гібридна війна» зараз усі як мінімум просто чули, а як максимум знають, що вона також ведеться і навіть самі беруть у ній участь. Отож, щоб ми не розтягували відео для його додаткового висвітлення, скажу, взагалі межа між бойовою та небойовою пропагандою досить формальна, і реальна війна зовсім не обов'язково є визначним фактором чи обов'язковою умовою. У мене вже давно був матеріал російською мовою, у якому на прикладі Руанди я намагався пояснити москалям, як і що вони робили в Україні із дві тисячі чотирнадцятого року. Моя ціль тоді була показати, як їх обробляє кремлівська пропаганда. Ну, ви зрозуміли, що із цього вийшло. Горбатого і могила не виправить. Але зараз вони пішли ще далі. І щоб зрозуміти суть, ми з вами зробимо невеличкий екскурс в історію. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього і по тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертий рік в Руанді існувало сумнозвісне вільне радіо і телебачення тисячі пагорбів. Світові ЗМІ назвали його «Радіо ненависті». Офіційна версія створення для гармонійного розвитку суспільства.
Проте, фактично провідні радіо, по суті, відкрито закликали одну народність країни, хуту, винищувати іншу, тутсі. Застосовувались такі словосполучення, як «валити високі дерева» і «винищуйте тарганів». Така пропаганда мала надзвичайно великий вплив на хуту, який вилився в геноцид тутсі і у величезних масштабах. Якщо покопатися в історії, таких прикладів можна знайти безліч. Геббельс у Третьому рейху під час Другої світової війни, священні війни середньовіччя, варіантів маса. А тепер, після того, що ви зараз почули, ви, напевно, вже зрозуміли. Самі ці методи активно протягом тривалого часу Росія застосовує відносно українців. Усі ці братський народ, ви частина Росії, і при цьому потішні хахли і бендери, та так далі. І тут, до речі, необхідно пояснити епічний факап ворожої пропаганди, який багато хто не розуміє. Не хвилюйтеся, виправити його вони вже не в змозі, вони навіть паляницю не можуть перекласти правильно. Повертаючись до теми, бачите відмінність між потішні хахли і бандери? Це діаметрально протилежні сенси. З одного боку слабкий братський народ, який треба взяти під умовне крило, а з іншої – ворожі страшні нацисти, яких треба знищити. Вони обрали тактику «розділяй та володарюй», яку практикувала ще давньоримська держава до нашої ери,
Власть хочет, чтобы не было богатых. Мы хотим, чтобы не было бедных.
Женщины нужны в политике для того, чтобы не дать помаранчевым нарушать права женщин и детей.
НАТО в Украине не будет. За референдум у нас уже четыре с половиной миллиона подписей.
Bruh. Look at this dude. <laughs> Wait till you see the. <laughs> No, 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 no. <laughs>
Я вам русским языком говорю. Я не дам из Украины делать ядерное кладбище. Это вам.
Да это не Россия подняла цены на газ, это вы с ней не смогли договориться.
Юра, не переживай, мы победим. Я фартовый.
Власть без оппозиции неизбежно порождает культ личности. Вот так и работаем. Работаем для вас.
Оппозиционный блок «Не так». Наш номер в избирательном бюллетене сорок четыре.
для того, щоб розділити населення України. Але при дегуманізації такий варіант може бути успішним лише при точковій та контрольованій пропаганді малих груп до декількох тисяч осіб, де ворогів можна назвати поіменно. Якщо ж готується повномасштабна війна із залученням сотень тисяч військових і мільйонами цивільних, як ти будеш розрізняти хохлов від бендер, тобто умовно мирних від противника? А ніяк, блядь.
Їх війська не можуть миттєво виділити одних від інших, і це для них стало справжньою проблемою, масштаб якої ми, на жаль, бачимо зараз. І коли їх війська зрозуміли, що вони не можуть сканувати людей на свій чужий, відбулося дике розчарування у власній системі цінностей. Коротко кажучи, це класичний варіант «наїби себе сам», тільки тепер у контексті дегуманізації. Різанина у Бучі та інших містах сталася якраз через виверт свідомості від пропаганди, неправильної дегуманізації. Ні, я їх не відбілюю, просто кажу, що окремі шибениці для повішання, зарезервовані для пропагандистів Кремля, не розкіш, а необхідність. Вище я згадував приклад умовно працюючої прямої дегуманізації. Нацисти вірили у надлюдину та унтерменшів із ворогом у вигляді сіоністів. Учасники священних хрестових походів у те, що мусульмани – це вороги християнства. Інквізиція, наприклад, вірила у відьомство і його шкоду людству. Прямі вороги – чіткі ознаки, свій чужий, без проміжкових винятків. А пропагандони Кремля зробили такий собі варіант, що умовно свій різко може стати чужим, і навпаки. Це когнітивний дисонанс для солдата будь-якої армії під час бойових дій, а для тупих небоєздатних у нормальному сенсі слова руських чмонь тим паче. І ось ми підходимо до моменту, де лапті зазнали нищівної поразки під Kyiv. Стається різка зміна риторики. Виходить стаття РІА Новості Кремля пропагандонського характеру, де вже кажуть: ну, всі українці так чи інакше поплічники бандерівців, тому жаліти не можна. Треба деукраїнізація. Тобто вони зараз намагаються виправити свою помилку, повністю дегуманізувати нас, українців, у очах всіх навколо. Проблема в тому, що їх раби це схавають дуже швидко, вони вже звикли їсти лайно, а от світ прекрасно розуміє, що таке руський мір та його наслідки. Щодо потішних хахлов як окрема категорія маячні, ця хуйня прослідковується у всій нашій історії із часів існування Московії. Вони не хочуть асоціювати себе із нащадками Орди, цуплять нашу історію, а щоб легітимізувати це, поневолюють Україну. Сука, у них навіть страв своєї кухні нема, борщ, вареники і так далі, це українське, їжте свої щі. Тому мене так дивують ті, хто тягають в наш інфопростір в лапках хороших руських, переважно пропагандонів. Та ж Овсянникова, яка вісім років обробляла пропагандою населення Р Ф, вийшла із плакатом «No War» і отримала штраф триста баксів. Тепер вона медійна зірка на заході. А знаєте, що вона говорить в інтерв'ю?
Правильно, треба зняти санкції з Росії, бо простий нарід страждає. Чуєте, чим пахне? ФСБшною мразотою, яку ввели в західні ЗМІ. Відбілити агресора, відділити Росію від хуйла в очах Заходу. Ні, хлопчики і дівчатка, не вийде. Ми все бачимо, у вас карти краплені. Звичайно, все, що я сказав вище, не обов'язково правда, а може навіть конспірологічна теорія. Може, Овсянникова просто таким чином вирішила знайти роботу за кордоном.
Нет.
Але такі люди роками розповідали, що ми, українці, недонація, failed state, що нас насправді не існує, що ми повинні кланятись Росії і нетерпляче чекати з нею воз'єднання. Дегуманізували нас перед своїм населенням, яке й з радістю хавала бодягу навпіл із лайном. Особливо мене завжди веселили рівні маячні про створення України Леніном. Ага, але чомусь, коли вже були мапи з написом «Україна», ще не існувало Російської імперії. Kyiv взагалі більше півтори тисячі років. Як? Ну як, маючи достовірні факти, можна вірити в пропаганду? Як виявилось, дуже просто, якщо ти рашист. Ті ж люди, коли РосТВ їх запевняє, що все стабільно в економіці, в паніці біжать купувати цукор. Але війна в Україні то так і треба. Тобто, вони знають, що їм згодовують лайно, але жруть його вибірково. Гурмани. Вони програли перший етап інформаційної війни, весь світ підтримує Україну. Тому в них розпочалася нова стадія – розкид фейків та акцентування саме на них. Ви, напевно, бачили дуже заблюрене відео, де начебто українські воїни стріляють у ноги полоненим. Вже давно є підтвердження, що це фейк. Навіть є відео, де так звані актори тренуються перед основною виставою, але скільком людям вони вже це скормили, та багатьом. Вони відводять увагу від сотень вбитих та покалічених рашистами дітей на якусь срану виставу, яку дуже просто розкрити як фейк, зміщення акцентів. На фоні цього йде їх улюблена гнила пісенька «Усі винні у війні». Ні, потвори. Україна багато років жила мирно, нікого не чіпала, у нас не було жодного теракту на нашій території, а потім прийшли ви і почали вбивати, грабувати, калічити. Ви вторглися. Не було б вашої агресії, нічого б цього не сталося. Ви причина світової кризи. Єдине національне гасло, яке підтримувала вся Україна всі вісім років. Від'їбіться від нас, москалі. Живіть своїм життям, якого біса ви до нас лізете? І саме це їх бісить, саме це вони намагаються показати як те, що ми нацисти, які їх дегуманізують. Вони хворі імперіалісти, Їх розум спотворений пропагандою. Все своє життя я був російськомовним українцем, але зараз мені гидко розмовляти цією мовою, як і мільйонам таких, як я. Росія використовує мову як привід для вторгнення, тому мій заклик до всіх моїх підписників у країнах, що межують із нею. Не розмовляйте цією мовою. Розмовляйте виключно своєю мовою або будь-якою іншою, відмінною від російської, бо ці довбні можуть прийти й до вас на танках. Хоча насправді інша мова також не може гарантувати, що цього не станеться. На жаль, Сирія дуже показовий приклад. Так, їхні танки ми тут добряче попідпалювали, більше шести сотень. Це досить багато, але якщо ви з маленької за населенням країни і у вас армія менша, ніж наша, то їм буде достатньо привезти кілька десятків старих моделей, яких наклепали ще в ес ер ес ер багацько, ну і ще гарматного м'яса на додачу. Їм абсолютно пофіг на життя своїх так званих солдатів, а насправді мародерів, гвалтівників і катів. Зараз вони хочуть дегуманізувати нас, українців, не перед своїм населенням, цю задачу вони вже виконали, а перед нашими союзниками. Насамперед у сірій невпевненій частині громадян та серед наївних, які не розбираються у тому, що в нас коїться. Тому дуже важливо розповідати та розголошувати, що саме Росія напала на Україну, що вже зафіксовані тисячі військових злочинів Росії в Україні, на всіх можливих мовах, тільки факти, їх зараз море. А тепер ми добираємося до точки кипіння, коли росіяни звинувачують нас і європейців, що це ми їх дегуманізуємо. Серйозно, як можна дегуманізувати серійного маніяка, гвалтівника чи нациста? Ніяк. Він вже сам все зробив для своєї дегуманізації. От тільки якщо ми беремо до прикладу серійних маніяків, перелік їх жертв йде, як правило, максимум на десятки. А пілоти та артилеристи росіян вбивають цивільних сотнями. І знають про це. Драмтеатр та пологовий будинок Mariupol – це лише два яскравих випадки. Але ж спитає наївна людина, ці росіяни військові. Цивільні у Росії цього не хочуть, правда? На жаль, хочуть. Ще й як хочуть. Статистичні дослідження, навіть якщо їх цифри дещо перебільшені, кажуть про безумовну підтримку більшістю росіян того, що зараз відбувається в Україні. Вони всі колективний Путін. Вони всі дегуманізували себе самі своїм колективним злочином. Не можна дегуманізувати когось, хто вже сам це зробив із собою. Я лише вказую на факт. Суспільство Ерефії хворе на рашизм.
Немає жодних «ми тут против» і «нас много таких русских». Переважна більшість хоче і вимагає геноциду іншого народу і не бачить у цьому нічого поганого, і навіть не бачить якогось іншого народу. Серед десятків повідомлень, у яких мені або всій моїй країні просто бажають смерті, виділю комент такого штибу. Не мог ты, автор, написать, сказать, как все нормальные блогеры, нет войне, а так потерял аудиторию. Отписка. Розумієте? Для них підписки на Ютубі важливіше за те, що поруч з ними знищують сотні і тисячі людей. І це писав хтось на кшталт лібералів, які начебто не підтримують ведення Росією цієї війни. У них просто немає розуміння цінності життя. Навіть варварські племена давнини цінували хоча б життя своїх родичів, що вмирають на війні, а цим абсолютно фіолетово. Аби Макдак працював і їх зона комфорту не дуже швидко зменшувалась. Це суспільство хворе, якщо його взагалі можна назвати суспільством. Їх навіть із нацистами гітлерівської Німеччини порівнювати стає все складніше. Хоча б здавалося, таких звірств, як нацисти, мало хто робив, а вони яскравий приклад суспільства, у якому політика дегуманізації псевдоворога була проведена успішно. Спитаєте, чому складно порівнювати? Ну от вам порівняння максимально пряме і прагматичне, як палка. Німці ніколи не вважали себе нашими міфічними братами, не прагнули нас врятувати у лапках. Вони цілеспрямовано йшли до своєї страшної мети, тим часом як рашисти все ще не можуть зізнатися і собі, і нам, і людству у тому, що являє собою їхня кінцева мета. Візьмемо як приклад Ірпінь. У дворічний період окупації Ірпеня нацистами, безперечно, було багато жертв серед мирного населення, кількість якого у той час доходила до десяти тисяч. Зараз у Ірпені було шістдесят тисяч мешканців, але виїхала через війну десь до половини. Із тих, хто залишився, вбито росіянами більше півтисячі осіб, не рахуючи тих, хто пропав безвісті. І це за період окупації менший, ніж один місяць. А ще там було багато дітей. Де вони зараз та чи живі вони, невідомо. Одного з них, чотирирічного Сашу, знайшли мертвим у Київському морі. Човен, на якому його евакуювали, був обстріляний рашистами. Так, це все менш ніж за місяць. А якщо б вони там були довший час? Тепер розумієте, чому складно порівнювати? І те лайно собаче, і те, але ж різниця є, вона в кількості злочинів проти людяності. Тому чесно, не називайте їх нацистами, ви цим применшуєте їх злочини.
Вони інше зло, і цьому є безліч доказів. Неможливо дегуманізувати когось, хто вже зробив це саме з собою. Тепер розумієте цю фразу? До багатьох без контексту вона не доходить. Мені багато хто писав, що неможливо у двадцять першому сторіччі своїми діями добровільно відмовитись від статусу людини, бо це базове фундаментальне право. Але я вважаю, що можливо. Буча, Ірпінь, Гостомель, Бородянка це довели. І це тільки те, що ми бачили. Вони везуть до обложеного Mariupol мобільні крематорії. Ви розумієте для чого? Приховати свої аналогічні злочини у Mariupol. Навіть мертвим українцям нема спокою від цих тварюк. Хочете откровення? Якщо б я народився у Росії і взнав про все це, я б застрелився. Так зробив би будь-який порядний офіцер армії, яка вчиняє такі військові злочини. Бачили хоч одну новину, щоб окупанти це робили? Я ні. Там немає офіцерів, лише покидьки. Те ж саме стосується так званої армії Білорусі. Згадав ще, також подібні злочини вони роблять не тільки через військову силу, а й у психологічній сфері. Є численні повідомлення, що етнічні російськомовні психологи, які переїхали до Європи, добровільно беруться за психологічну допомогу українським біженцям. Але замість того, щоб реально допомагати, проводити психотерапію, вони роблять що? Правильно, починають нав'язувати потерпілим українцям почуття провини через те, що не здалися російським окупантам. Віктімблеймінг. Мені там після останнього ролику казали, що я віктімблеймлю росіян, які просрали двадцять років, не скидаючи хуйла. Це не віктімблеймінг, це називається пред'явити за невиконання своїх громадянських обов'язків. А те, що роблять ці так звані психологи – злочин. Якщо ви зіткнулися із таким, заява в поліцію або хоча б розповсюджуйте цю інформацію в мережі. Наші їм таку славу принесуть, що в житті клієнтів не буде. Тепер буду трохи відволікати вас від сумної теми. Помітили, що в цьому матеріалі було згадано психологія і лайно? Бачите зв'язок? Ні. Поясню. Є численні свідчення і докази того, що російські солдати в тимчасово окупованих ними поселеннях срали на підлогу квартир, домівок, офісів та ще розмазували це по стінам. Навіщо вони це роблять? Ну, це ще нам доведеться дізнатися методом наукового дослідження. Поки що моя особиста робоча теорія. Це якесь нове слово в дегенеративності. Тому я вводжу новий термін у психологію – фекалоїд. Буде позначати пекуче бажання мазати все навкруги своїм лайном, яке, зрозуміло, притаманне лише руським. Тепер кожен росіянин повинен довести, що він не фекалоїд, перед тим, як його пускатимуть у цивілізоване товариство інших країн. Замикаєш такого на годину в хаті і дивишся, якщо насрав – фекалоїд, якщо ще й розмазав по стінам – мегафекалоїд.
Можете десь зафорсити, дозволяю. Повертаючись до основної теми, якщо ви бачите скиглення рашиста про неможливість купити собі стілець в Ікеї чи іграшку в Стімі, або піти в Макдак, кидайте йому в реплаї, або їх втрати з фотками, або відео розбомблених знищених цивільних структур, або повідомляйте, що його дані будуть передані до Еф Ес Бе Ер Еф, бо він користується забороненими соціальними мережами. Як правило, діє, навіть профілі видаляють. Сикливі. Якщо ж про недопустимість дегуманізації окупантів пише іноземець, скидайте йому відео та фото того, як вони стріляють по нашим цивільним, кадри із Бучі, Бородянки, Гостомеля, Ірпеня і статистику підтримки Путіна населенням Росії. Вони не зможуть це заперечити. Залізобетонні факти. Рашисти хочуть лише одного – геноциду нашої нації. Це найтяжчий військовий злочин та злочин проти людяності. І вони намагаються його здійснити. Такими діями, згідно всіх міжнародних документів та законів, вони поставили себе за межі людяності. Вони дегуманізовані своїми ж власними діями. І ніякі виправдання тут недоречні. Крапка. Ніякого прощення. Та й взагалі, почитайте коменти рашистів під попереднім матеріалом. Так, деякі з них мазохісти і продовжують мене слухати. Але вони не хочуть вибачатися. Не не можуть, а не хочуть. Вдумайтесь в це. Вони знають про звірства під Kyiv, вони розуміють, що це не фейк. Вони просто такі. Їх єдине виправдання, яке вони всі разом повторюють і у яке вірять: мы ничего не решаем в нашей стране, а значит, мы не виноваты. Тобто, за логікою, вони прирівнюють себе до мовчазних тварин, яких ведуть на повідці. Ви часто в своєму житті домовлялись про публічну оферту чи юридичний договір із твариною? Я, наприклад, ніколи. Це фізично неможливо. Ще раз, не я це стверджую, це вони самі про себе кажуть як виправдання. У моїй практиці були люди із тяжкими розладами психіки, які, наприклад, вважали себе мертвими чи якоюсь нереальною істотою. Якось їм довести протилежне неможливо. Ви тільки марнуєте свій час. Ніякого жалю до окупанта, військових злочинців та їх поплічників, ніяких діалогів, нищівні санкції, військовий розгром, ізоляція, репарації. Знаючи їх природу та історію, вони там самі одне одного знищать. А от наші онуки, вже опираючись на ці позиції, нехай самі вирішують, що із цим робити далі. Це вже буде їх вибір та волевиявлення. Вибір вільних людей, а не мовчазних рабів або тварин. Наша задача ясна, наші цілі реалістичні, нашу звитягу бачить і підтримує увесь світ. Просто лупаймо цю скалу. Слава Україні!